Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 9 листопада стало відомо про смерть В'ячеслава Узелкова, якому було 45 років. На це не міг не відреагувати Ігор Кондратюк, адже він працював з боксером та непогано його знав. Так, продюсер та Узелков разом знімали на шоу «Україна має таланти». Вони та Слава Фролова сиділи у кріслі журі. Кондратюк зазначив, з Узелковим було весело. Але він пригадав, що коли востаннє бачив боксера, розмова була серйозною. Це відбувалося приблизно у 2020 році, коли Узелков балотувався в мери Вінниці від проросійської партії. Виявилося, що Кондратюк не став мовчати і вже тоді сказав, що про це думає. Востаннє, коли ми випадково зустрілись на якомусь заході, Слава сказав, що буде балотуватись в мери Вінниці від ОПЗЖ. Я, почувши назву партії, наїхав на нього максимально жорстко. Славко не очікував такої реакції, пригадав він. За словами Кондратюка, Узелков говорив з ним виключно українською мовою та на ви. При цьому боксер був здивований, що продюсер на нього наїхав. Ігоре Васильовичу, ніхто мене ще так не вичитував за цей вчинок, цитує Узелкова шоумен. У відповідь на це Кондратюк сказав, чому інші люди могли мовчати і нічого не казати боксеру. Так всі ж бояться твоєї правої, пригадав свою відповідь продюсер. Але то вже в іншому житті. Земля тобі пухом, Слава. Моє щире співчуття Роберту та Олівії і усім рідним, додав він. Сам же Кондратюк щоразу дивує. Это СМС моего друга, с его разрешения публикую, так как в его словах мысли большинства людей, что меня окружает, пише військовий Денис Ярославський, далі мовою оригинала. Мой товарищ Игоря Кондратюка, сын старший, пошел на фронт добровольцем и сейчас на передовой, сын известного продюсера. Таких случаев мало. 98% детей чиновников и известных людей не воюют. Это вообще феномен, требующий изучения. Почему так? Значит, родители не верят в то, что делают, не верят в правильность своей политики и политики Украины. Почему такой разрыв между словами, лозунгами, патриотическими заявлениями и желанием их защищать и отстаивать семьями? Значит, просто рубят капусту, подыгрывают Западу и говорят в эфирах и на местах то, что нужно в тот или иной момент конъюнктурно. Это тоже потеря контроля. Чиновники сами не до конца понимают, что происходит, не верят в хороший исход, не контролируют коллективно, что происходит, и на всякий случай врут и убирают детей подальше. Чувствуют, что все временно шатко и в любой момент их выкинут или все закончится. Детям говорят, неизвестно, что дальше будет и со страной, и со мной, так что лучше, а там посмотрим. Я думаю, где-то так люди потеряли понимание, ощущение, что это наша страна, и мы ею управляем и влияем на ее будущее, и стоим за нее. Сейчас этого нет. Умирать и становиться инвалидом на фронте – это отдельно, а управление и принятие решения – это отдельно. Люди все видят, и им не хочется, чтобы их использовали. Що ж, сам же Кондратюк активно допомагає фронту та сину, зокрема, як і Данилко. Андрій Сердючка максимально наближає країну до перемоги донатами, зборами, організацією. Крім того, Кондратюк різко критикує владу і колег, які вирішили брати участь в зашкварах. Останнє звернення свого часу було до Горбунова. Послухайте.
Сьогодні з'явилися дві новини. Одна – це Сергій Притула і його фонд оголосили новий збір для розвідників Міністерства оборони на 120 мільйонів гривень. А інша новина – це те, що держава виділяє 33 мільйони гривень державних коштів на виробництво серіалу, здається, «СМТ Інгулець», продакшену, який очолює мій добрий колега Юрій Горбунов. І у мене трошечки розриває бошку. Я знаю, вчора говорив з херсонськими нацгвардійцями, що їм потрібно, скільки це коштує. Я знаю, що збори падають. Я знаю, що оці дві новини діаметрально протилежні, вони, знаєте, що роблять? Вони роблять найгірше. Вони роблять з українців, які є крутою, відчайдушною волонтерською нацією, вони роблять з українців націю, яка буде сповідувати принцип «моя хата з краю». І пофігу мені ЗСУ і все інше. Шановний Юра, на чорта зараз використовувати державні 33 мільйони, коли в країні не вистачає дронів і засобів боротьби з дронами Росії, з ребами. Навіщо? Я звертаюсь публічно, тому що я розумію, що ти не шантажом взяв ці гроші. Їх тобі виділили. І може це відео почують ті, хто тобі виділив, може у них хоч щось спрацює. Я не знаю, якщо ми зараз будемо добудовувати музей Голодомору, то росіяни, які нас переможуть, тому що у нас же ж немає дронів, ми не підтримуємо, і не тільки дронів, нашу армію, вони в цьому музеї зроблять музей ганьби української нації. Я не хочу, щоб цього відбулося. Люди добрі, не використовуйте зараз державні кошти ні на що, крім критичної інфраструктури і Збройних сил України. Благаю.
З того часу мало що змінилось, і де зараз ті кошові, Пікалові, і чому вони отримують ордена, а такі люди ні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.